Уряд визначив порядок та умови усиновлення дітей у період воєнного стану. Насамперед розглянемо, яких дітей можна всиновлювати. Зміни, прийняті Кабінетом міністрів, дозволяють всиновлювати дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться на підконтрольній українському уряду території, незалежно від місця їхнього проживання чи місця тимчасової евакуації. Головна умова – дитина повинна перебувати на обліку з усиновлення. Водночас діти, яких евакуювали за кордон, зможуть бути усиновлені після повернення в Україну. Інформацію про дітей, які очікують на усиновлення, можна отримати в обласній службі у справах дітей або онлайн. Реєструйтеся на консультацію з усиновлення дитини та подавайте документи на порталі «Дія». У розділі «Послуги» обирайте пункт «Сім'я». Друге питання полягає у тому, хто може всиновити дитину. Усиновити дитину можуть лише громадяни та громадянки України, які проживають на підконтрольній українському уряду території. Це означає, що українці, яких війна змусила покинути рідний дім, також можуть усиновити дитину, якщо вони облаштувалися в Україні, мають житло та роботу. Водночас громадяни, які тимчасово виїхали за кордон, зможуть усиновити дитину лише після повернення в Україну для постійного проживання. На період дії воєнного стану уряд призупинив усиновлення українських дітей іноземцями. Третє питання – як усиновити дитину? Відповідаємо. Для того, щоб усиновити дитину, потрібно насамперед стати на облік кандидатів в усиновлювачі. Для цього, перше, зберіть необхідний пакет документів, який включає копію документа, що посвідчує особу, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків або, як раніше називали, індивідуального податкового номера, за наявності копію документа, де зазначено унікальний номер запису у Єдиному державному демографічному реєстрі, довідку про доходи, копію документа про шлюб, якщо ви перебуваєте у шлюбі, висновок про стан здоров'я, довідку про наявність чи відсутність судимості та копію документа, що підтверджує наявність житла. Якщо дитину усиновлює хтось один із подружжя, то також необхідна письмова згода іншого члена подружжя. Друге. Зверніться з цим пакетом документів до служби у справах дітей за місцем проживання, постійного або тимчасового. Задумайтеся, кожна дитина хоче мати тата і маму. Можливо, вона чекає саме на вас.